Мене просили мотиваху пацанюри на Ютубі на програмістську тему. Є в мене таке діло для вас. Здається мені так. Пацанюри, ви зараз в жопі. Це очко. <laughs> Емоційна яма. <clears throat> Ну, бля, ну війна ж. Після зими, після цього всього йобаного піздіця. Ще й іменно в Україні ринок програмування просів, а ще й нагрузка вчити. Но все коливається. І я колись на дизайні був дев'ять років, і там спортилося, все було. Я звідти здриснув програмування. Потім, я так поняв, дизайн трошки попустило. М. Але я був пішов в дизайн, але я втратив таким чином малювання. Тому що я пішов був в дизайн, бо я добре малював. Але дизайн і малювання творче – це не одне і те же саме. Я зараз знову малюю. Мені не потрібно дизайном портити свій кайф від малювання. Бо через дизайн, через роботу з токсичними заказчиками, через боротьбу за це все, мені приходилося м- пересрати цей кайф від цього всього діла. Воно і вихолостилося. Це весь піздець, це вся війна, вона мені теж розкалашматила бошку, но вона з мене струсила багато всього. І, можливо, розкупорила свіжі сили. Вот. Я на Тік-Токі зараз вишу, стрімлю. Я до відео прикладаю ссылочку на свій Тік-Ток. Там більше художнього. От Тіна залетіла, каже, люблю малювати, а не вмію. Я кажу, не треба вміти, треба кайфувати від цього, просто робити. М-м, типа її нік.
Ще в мене є така рубрика. Тоже от ніки малювати. Це все типа малюю ніки, хто до мене залітає на стріми. Картини з них. Ну от, і тут теж двоє. Це от сьогодні. Так що, пацанюри, очко, а, жопіще, дупло. Ви в жопі. Но все міняється. І ви собі уявіть, може навіть не можете уявити, коли в жопі, то не можете. Наскільки вам буде кайфово, коли ви винирнете вже з цієї жопи. А ще й е, наскіловані, якщо будете продовжувати займатися. А я покажу, який в мене прогрес по обличчях. Я дуже швидко спрогресував. Я думав, що в мене ці навики дуже втратилися. Вот. Я почав малювати там, ну, всякі приколюхи, от такі цікаві. А воно, я не знаю, я з цим родився і воно є. Мені доводилось, довелося було з'їбатися в програмування, бо на цьому я щось не міг заробити. Хто знає, може я тепер буду якось так робити, як я хочу. А вот. В принципі, якби мені дали ЗП таку саму, як програміста, програмістові, і взяли би пробити ігрову графіку для ігор, щось таке, концепти, я би пішов, а програмував би собі щось своє по вечорах, теж займав бися з людьми у вільному польоті. Но в мене вже є пространство для маневру. Я не мушу на що-небудь погоджуватися, ну, в сенсі малювання дизайну, раді заказу, раді роботи, раді грошей. Тільки якщо щось офігенне. Іначе <laughs> нафіг здалося. А от, іначе програмірування комфортна гавань. Нормальна тема. І програмірування багато чому навіть вплинуло на те, як я малюю.
Я ще краще навчився робити не спіша, поетапно аналізувати і розбивати на часті, концентрувати свою увагу. І воно мені дуже добре в малюванні працює. Я думав, що я навики вже розтратив, а вони не розтратились. Вони дуже швидко заново прогресують, і навіть щось в мені в глибині переварилося і визріло. І додався мій досвід в програмуванні. Всесторонній розвиток, гармонійний. В цьому багато істини. І я десь тиждень як оце почав малювати, я понамальовував, я зараз покажу. Цікаво дивитися, коли понамальовано. І говорю я краще, правда, чим хто бачив мої початки на Ютубі. Самому себе не впізнати, якщо подивитися на саме начало. Який може бути рост? Я думав, що рост буде в чомусь такому проявленому, ніби в якихось таких формальних досягненнях. На початку цього всього. Але він внутрішній. Але це основне, що я хотів. Я хотів позбавитися від оцеї задухи, від цього каменя, який лежав отут. І хотів себе почувати класно, свіжо і ярко. Я цього досяг. І війна не може мені цього пересрати. І коли ми в очкові такому, а це ж очко почне проходити, в любому випадку, ми вже в хуже таке залізли, що ну вже буде тільки лучше потім. І після того, як ви адаптувалися до очка, коли навіть стане нормально, просто будете в ейфорії. Вот. Я почав малювати, почав, почав, почав малювати, і я якось колись, коли був молодший, я більше щось таке любив малювати. А з своїм таким собі якимось дозріванням по життю я, в мене щось помінялося, я краще почав жінок розуміти. І мені захотілося їх радувати, вони дуже люблять портрети. Тільки почують, що малюєш, а мене намалюй. Такі, ну... Спочатку думаю, блін, це ж моє саме слабеньке місце. Я завжди малював всяких монстрів, інопланетянів, техніку, абстракції. Але це там тільки щось чуть-чуть не так і вже не то. Я поставив конкретну ціль. Жіноче обличчя. Не збоку, не отак, не з, не з мімікою, не з улибками, ні з чим, не тіло. Просто лице і тільки олівцем. Спочатку я ще боявся в реалізм йти. Почав з такого мультяшного, анімашного лінії.
Але дуже швидко дійшов до реалізму. Отак все почалося. Перший. На глаз. А другий по схемі. Є ж схеми для лиця. Ну, коротше, фігачив я по схемі, получилося таке собі. Но вже третій теж по схемі вже до реалізму з тінями. Потім, ну, вона така круглолиця. А я вже так довголиць ішов, теж реалізм. І от ще одна, вона така вже ніби азіатська, но в чому-то ще лучше. Мені нравится. Ну вот, так що кайфую. Коли я малюю, я занурююся ніби в такий теплий басейн, я відчуваю щось, сенс, зв'язок з космосом. Ну, то, що не можна купити за гроші. Або дуже дорого, десь там воно посредством чогось, но... А тут воно вот. І я це транслюю. Мотивація. Яка ще може бути мотивація? Звикнувши до такого очка, вам впереді буде офігенно. Ринок тут скукожився в Україні через війну, він розкукожиться, потім буде більше можливостей. В принципі, якщо життя буде якось йти до розвитку, а воно йде, то люди не будуть мусити йти всі працювати туди, куди не хочуть. Ну, вроді би, в західному світі до цього йде тенденція. Безумовний дохід, роботи хватає, оплата. Це в Україні такий перекос сильний. Ну вот. Мотивація, мотивація. Не знаю, що задумуватися за мотивацію. Можна кайфувати. Що там, які в мене ще є малюночки. То був такий танк Равел. Може арта. А от ПВОшний. На стрімах все малюю в Тіктоці. Тікток жива тема. Це просто бух. Раджу.
Ютуб грузить. Грузить. TikTok він фу, радості дає. Ну, не треба залипати просто в відоси і просто в відоси там. Можна на стрімах почати залипати. Стріми радісні в Тіктоці. А там комбінуються автори, вони і відео роблять, і стрімлять. Така тусовка. YouTube, він хороший для довгих відео, для уроків, чогось такого. А TikTok — це прям соціальний інструмент. Пульт керування такий постійно з собою. Кайф. Я думаю, по мені може чути, що я прям звеню вже, а не так, як в Ютубі грузився. Навіть сирену я отак намалював, коли воно верещить. Так, це одно із першого. Це мені так не особо нравиться. Це я прикалувався. А, мотивахи. Чат джі пі ті. Щось нове? Сингулярність. Хто напишіть мені, хто як в коментах хоче зібрати інформацію, хто як использує чат джі пі ті. Це теж саме перше, я з цього почав тиждень назад. Кокаляки намалював і, і от з цього. От з цього почав. Отак от почалося тиждень назад. Ну таке. А потім пішов прогрес і прогрес і прогрес. Ну от. Я комбіную і кайфую. Мені дуже хорошо комбінувати. Тоді немає цього груза. Якщо я чисто в програміруванні, ну воно мене може нагружати, да. Навіть якщо все хорошо виходить, воно само по собі вроді би так пригружує. Треба давати собі творчість, мабуть. Ліва, права півкуля. Ніби логіка — це в нас ліва, а оце вся образність, малювання, ці кайфи права. Може хтось в музику, хтось в малювання, хтось ще в щось. Вот, отак от кайфую, отак і трендимо на стрімах. Залітайте до мене в TikTok. Це я був втомлений. Я вже нічого не хотів малювати. Ручкою херачив, типа такий ком, город. А... От в мене ще дві заготовочки під ніки. Це я вчора губи чисто малював і носа.
От, особливо ж дівчата залітайте. Натренуюся, буду всіх малювати. Бо я не хочу чоловічі портрети малювати. Ну, чоловіки що? Це дівчата дуже люблять, жінки, щоб їх малювали. Чоловіків мені легко малювати. Е, дів... Жіночу красоту важче малювати. Я то її можу малювати, але я хочу, щоб це з максимальною легкістю. Я хочу іменно сюди заточитися, щоб в мене просто воно от само. Фу. <laughs> Мотивація. Що ще можна сказати про мотивацію? Якщо, будучи в такому очкові, ви навчитеся пробиватися внутрішню свою енергію, оце все, всю цю кожуру пф, взривати, не запарюватися, бути в яскравому стані, кайфувати, рухатися беззаботно, то потім, коли це очко пройде, буде такий взльот. Буде дуже цікаво.